Я нагадаю нашим глядачам, можливо, хто не знає, я думаю, що ви це потім краще поясните, що на цьому тижні, тобто на вчора, я так розумію, позавчора, прийшов перший кредит від МВФ, який був затверджений Радою директорів Міжнародного валютного фонду наприкінці квітня. І загальна сума там 17,1 мільярда доларів, які мають дійти України. І інші міжнародні фінансові організації теж орієнтовно десь 10-11 мільярдів теж мають перерахувати Україні допомогу. Перше питання, ну, таке дуже просте, яке я думаю, що так, я не спеціаліст, але питання таке. Ми беремо в борг. Зрозуміло, що не безкоштовно ми ці гроші беремо, якісь там відсотки все одно є. Наскільки це навантаження буде для економіки? Хто буде повертати ці гроші?
Повертати будемо ми, поза всяким сумнівом, ми – це українське суспільство, українські громадяни через бюджет нашої держави. Але тут важливо сказати речі, які, на мою думку, є визначальними. Все-таки ціна запозичень. За будь-яких обставин нам треба повертати борги, яких ми набрали, ми до нас не суттєво, набрали перед тим. Так от, ми розрахували разом з Міжнародним валютним фондом і нашими колегами, іншими з міжнародних фінансових організацій, суму запозичень рівно настільки, наскільки нам треба повернути запозичення. Ми намагаємося ні на цент не збільшити запозичення нашої держави зовнішньо.
Що це означає? Це означає, що фактично ви це реструктуризація боргу, фактично.
Фактично ми рефінансуємося. Ну, реструктуризація не називається, але, можливо, якщо так буде простіше, хай буде і так. Тобто ми повинні повернути до кінця цього року 8 мільярдів доларів. От 8 мільярдів доларів ми і візьмемо, ні на цент більше.
От стільки ви і взяли.
А ставка запозичення, оскільки все одно кошти треба повертати, оскільки ми достатньо солідний і серйозний партнер, якщо ми хочемо вважатися такими. Адже в противному разі з нами просто перестане працювати світ, і це вдарить не тільки по авторитету держави і уряду, але й по приватним позичальникам. Так от, якщо б ми виходили зараз на ринок, виходячи з спредів наших цінних паперів, боюсь, щоб 11-12% в кращому випадку ми б змогли запозичити кошти, якщо б змогли б. Натомість ресурс, який ми отримали Міжнародного валютного фонду, оцінюється приблизно близько 3%. Маю надію, що кошти, які ми отримаємо під гарантії, допустимо, американського уряду, будуть ще під менший відсоток. Тобто це достатньо хороший ресурс. Ми тим самим суттєво здешевлюємо обслуговування такого боргу і отримаємо, ще раз важливо, хочу це підкреслити, не тільки кошти, але й довіру від найсильніших гравців цього світу. От ми плануємо, дасть Бог, вийти на зовнішні ринки запозичень. І ще раз кажу, якби б зараз виходили.
Наскільки ми, під які відсотки ми зараз беремо ці гроші?
От ми поки що не беремо нічого, ми вже рік як не були на зовнішніх ринках, тому що нас там ніхто не чекає. А інша річ, от ми зараз спробуємо вийти, але це гарантія американського уряду, то ми ще раз кажу, там запозичення буде дуже дешеве, нижче 3%.
А однак, якби ми попробували на комерційне запозичення зараз вийти, ми б були б в 11-12%. Натомість, у випадку, якщо ми вийдемо, маю надію, до кінця літа, десь приблизно, якщо ситуація буде більш-менш стабільною в державі з війною нашою, а переконаний, з усім іншим ми справимося, то ми можемо розраховувати на дуже хорошу ставку, прийнятну для нас, до 6%.
Угу. От якщо порівнювати ті відсотки, під які брав минулий уряд, і ті відсотки, під які ви зараз розраховуєте, ви можете взяти. Ви можете порівняти ці цифри, чим вони відрізняються?
Минулий уряд брав останній раз запозичення приблизно роки рік або й більше тому назад і брав орієнтовно під 8%. Там не було дуже шалених також ставок, а були кращі запозичення, у них теж були запозичення менше 6% на самому початку його дій, коли знов-таки була довіра до цього уряду і, до речі,
Очікування.
Очікування були хороші, але він розпочинав програму з Міжнародним валютним фондом. Закінчилось, правда, це досить швидко, тобто не було навіть першого перегляду програми, а тому зразу ми зірвали певним чином макроекономічну стабільність, і таким чином уряд фактично на зовнішні ринки запозичень не виходив.
Тобто, фактично, це ми зараз беремо ці гроші, які ми беремо Міжнародного валютного фонду, міжнародних організацій, для того, щоб повертати борги, які в нас були від минулого уряду, в тому числі.
Абсолютно правильно. В противному разі нам доведеться податки, які ми отримаємо в гривні, закумулювати з бюджету, вийти на валютний ринок і в Національному банку, у якого і так валюти не дуже багато в резервах, купити цю валюту для того, щоб віддати борги. Значно кращий варіант – знайти дешевші запозичення, і хай уряд сам самостійно розрахується сьогодні по своїм боргам і в подальшому буде розраховуватися по тим боргам, які він взяв від Міжнародного валютного фонду.